Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде отака розпаковка з Китая. Зараз самому цікаво, що тут. Зараз відкриємо і покажу. Ну, я думаю, це той подарунок, який я замовляв для свого Льовіка. Так, така коробочка. От. Зараз відкриємо. Кому цікаво, ссылку оставлю в описі під відео. Так, і потім зробимо, проїдусь на машині, зробимо тест. Так, це провід. Зрозуміло. Ну, а це сам апарат. Що це за апарат, зараз побачимо. Це у нас отакий спідометр. Тут іде у нього ще отакі приклейки на торпеду клеїти. Щодо водонепроникності я не знаю. Напевно, що він водопроникний. Тобто це таке спідометр, такий електричний GPS можна ставити у кабіні або в суху погоду, щоб не на дощі. В прикурювач, ну ось провід і все. Тобто це електронний спідометр, він дуже корисна річ для... Особливо коли оприскуєш. Коли оприскування йде, то швидкість визначати дуже чудово. Ти тоді знаєш, краще орієнтуєшся з нормою вилова. Бо так як у Льовіка немає спідометра, то є тільки мотогодини. Так що ось тут у нас зарядка, чи цей, ну да, це живлення підключається. І отакий спідометр. Ми перемістимося з вами в автомобіль, проїдемося, зрівняємо, наскільки точно він показує, як він показує. Ну і потім я скажу, чи гарна річ, чи не дуже. Ну, ви самі все побачите. Але таку річ придбав для Льовіка свого. Він щось недорого коштує. Зараз я вам скажу. 3,6 долара. Це з Китая приїхало. Ну, я ж кажу, зараз перемістимося в машину, проїдемося, подивимося, наскільки він коректно показує. А потім, якщо все чудово, то я посилання вставлю в описі на цю річ. Кому буде цікаво. Так що їдемо далі.
Я придумав, зараз ми його просто вімкнемо так от через зарядку для телефона. Побачимо, що буде. Ну, а на швидкість уже в автомобілі провіримо. Зараз вмикаю. О, кілометри в годину. Отак от світиться. Тобто, я думаю, навіть в сонячну погоду буде гарно видно. Тут такий є, наче козирьок. Так що будемо бачити, що воно. Проїдемось на автомобілі, побачимо, що воно і як воно. Так, ну що, народ, будемо пробувати. Я вже під'єднався. На світу музику ту не обращайте внимання, то <laughs> ще в процесі. Значить, зараз по нулям починаю рух. Включимо аварійку, щоб машини нам нічого не цей. От. І дивіться. Зараз він дойде до поділки 10 кілометрів. 7, 8. Ось дивіться, 9, вон уже 10, 11. Ну, тобто 9, 10. Ну, я плюс-мінус хочу сказати, що похибка можливо в 1 кілометр, якщо з машиною, але ніхто не знає, як цей спідометр на машині, наскільки точно він показує. Єдине, що треба почекати, коли от включили в прикурювач його, то треба почекати, коли він запуститься. От, ось дивіться, 13. Зараз ми перемкнемося і включимо, щоб було 20. Покаже він. 20, точно 20. Ну, результатом я задоволений, так що посилання оставлю в описі. Можна, в принципі, брати. Скільки воно прослужить, я не знаю, але побачимо. Так що нічого, така штука. Ну, єдине, що це треба буде, якщо в когось нема в тракторі прикурювача, то треба буде вмонтовувати цей прикурювач, щоб підключити цей спідометр, GPS спідометр цей. А так, в принципі, я задоволений. Ще придумати треба якесь кріплення, щоб його можна... Кабіни в мене немає, щоб його можна було знімати, ставити, знімати. От. А так, все чудово. Тобто бачимо, що якщо так дивитися, то досить Плюс-мінус 1 кілометр, те, що я бачу, то десь воно. Тут трохи колихаю вас, у нас дороги такі хороші. От. Ну, ви вже вибачайте. О, вже сонце світе. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так що, в принципі, річ непогана поки, а там далі буде видно, годиться вона чи ні. Ну, я вважаю, що не такі вже великі гроші, більше трохи 100 гривень. Ну, хорошо, плюс купити цей роз'єм для прикурювача, вмонтувати до трактора, під'єднати, я думаю, це можна теж, але через запобіжник обов'язково під'єднувати. От, я думаю, це теж можна зробити. Дуже теж зручна штучка. Є вони такі від захисту вологи такою кришечкою. Я собі замовив з Китаю, теж там воно копійки стоїть, але чекаю, коли доїде. Ну, думаю, що річ непогана поки що, а там будемо бачити. Так що такі справи, отакий подарунок для Льовіка, отака обновочка. Ну і я думаю, теж буде трошки полегшувати труд. А щодо оприскування для витрати палива, то теж, ой, кажу палива, для витрати речовини теж дуже буде поміжна, така допоміжна річ. Так що на цьому всім дякую. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, коментуйте. І на все добре, все буде Україна. Пока-пока.